Сьогодні у нас восьме листопада, субота, і поки молодший син спить, не думайте, що доволі дуже рано, ні, десять годин. Але в мене хлопці дуже люблять подрімати, тож я маю вільний час, поки він дрімає. Звичайно, я вже закинула одне прання, навіть вивісила його, поснідала. Після сніданку випила філіжаночку кави. Вибачайте, що трясу, але хочу поділитися, що я все-таки трішки-трішки маленькими кроками рухаю свою зоряну сорочку. Багато перед цим розповідала, що зняла мірки сина, але так мене не, не, нас... не настав той момент, коли я сіла його розкроїла, оце все. Одним словом, ще раз хочу всім нагадати, показати свої гарбузики. Оця така гільничка, яку я створила власноруч, з такою, з такою ємністю, куди я можу положити ниточки, голочки і що? Угу. І, звичайно, таку стрічку, мірну стрічку, рулеточку, якою я виміряю наразі що? Довжину ниточки. Для чого? Для того я беру, не фіксую далеко, беру нитку на один елемент, її фіксую, вишила і зафіксувала, і лишається малесенький хвостик. І я знову міряю нову нитку. І так кожен елемент рухаю, кожен елемент беру окремий відрізок ниточки. Тож, рухається потрішку моя зоряна. Дуже хвилююсь, як я зафіксувала ці елементи для вирізування. Е, наскільки мені це все вдасться. Поки що роблю обідок, а потім вже буду робити вирізування, фіксування. О, <laughs> хвилюючий момент. Хвилюючий і все ж таки дуже-дуже ще багато процесу для того, щоб дійти до цього часу, щоб його вже почати вирізувати. Ну, наразі потім розкладу, покажу, скільки в мене пропрацьовано.
І скільки ще лишилось, це тільки по першому рукаву. Тож, поки маю час, сяду повишиваю, поки не зникло натхнення. <laughs> Але рухаю, рухаю, рухаю. Всіх вітаю! Сьогодні у нас <laughs> восьме листопада. І кожен шматочок відео через кожні три хвилини я всіх вітаю. Дуже <laughs> прикольно і дуже дивно. Півроку всіх вітаю. Але восьме листопада, поки менший син у мене відпочиває, я взялась зробити пару стібків по своїй зоряній сорочці. Ем, рухаю її зовсім-зовсім трішки, дуже-дуже рідко, але рухаю. І дуже переживаю, щоб оце все, всі мої труди дали плідні результати в якому плані. Переживаю, щоб все правильно і якісно повирізати, і сподіваюся, що якісно позакріплювала всі нитки, щоб, не дай Боже, вони не полізли. Тож, іще раз покажу, <laughs> чим я надихаюсь. Я надихаюсь, звичайно, своїми гарбузиками. Покажу ще у мене. Так, це мені зробив син підставку. От той каштанчик, нагадую, каштанчик жолудь, також мій старший син вишивав. Гарбузики, гарбузики, мої квіти. І повертаємось до вишивки. Рухаю зовсім-зовсім потрішки сорочку для сина так і не розпочала. На жаль, не розпочала, але сподіваюсь на то. Тож, працюю, поки маю небагато часу. Світла у нас немає наразі. Всю ніч, всю ніч у нас з трьох годин ночі, так, обстріли по всій країні. Завдяки, в лапках, завдяки конченим сусідам. Немає слів, щоб ця країна болото ще існує. Тож, Росія і надалі продовжує нас обстрілювати. Але ми не здаємось завдяки нашим Збройним силам. Тож, рухаємося вперед з надією на перемогу.
Залишки ниток були, і він не гарний. Оцей самий гарний. Він і стоїть гарно,
Так, знімаємо самого гарного коника.
і ножки в нього можуть бути гарні.
Майстриня помахає нам рукою.
А, привіт!
<laughs> Значить, у нас буде розпочинатись майстер-клас по виготовленню.
Оберіг незламності.
Зараз я знімаю. Так. І всі обереги будуть відправлені військовослужбовцям на фронт. Зроблені з любов'ю, вірою в перемогу і молитвою про те, щоб всі повернулись додому живі і неушкоджені. Тож, раз, два, три, і ми починаємо. І щоб ви думали, у нас відключили світло. Опа! Магічним чином оце, оце, цей фокусник, да?
Ой, я можу виключити його.
І у нас є світло. Працюємо далі. Всім мої вітання, хлопці і дівчата. Тож, у нас сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І як завжди, кожного ранку я дякую Всесвіту, дякую Богу і в першу чергу дякую Збройним силам, які захищають нас щодня, щохвилини, кожної секунди. І хочу показати свої замовлення, свої покупки, які, які сталися зі мною за цей довгий період. Вони малес-, малесенькі, але, але треба щось рухати. Можна нічого не купувати, але рухати. У мене щось, я не знаю, кудись <laughs> цей... Не будемо. Кудись мій світ котиться, не знаю, куди треба його зупиняти. Тож, така штучка, про яку я, мені здається, ще не розповідала, це магнітна гольничка. Так вона прикольно відкривається. Я вже сюди перебазувала голочки. І Лишилось тільки десь поїхати в далеку подорож, щоб можна було взяти з собою ці голочки і творити. Ага, далі. Я замовила собі ще одну таку сантиметрову стрічку. Ну, як я її замовила? Випадково замість однієї замовила дві. Тож тепер в мене вже є просто така кругленька, потім з авокадо в мене є. З авокадо моя улюблена. І з котиком. Котики — це не моє. У мене є дівчинка, яка любить котики. От я їй з котиком замовила, а замість однієї чомусь замовила дві. Тож і я маю з котиком. Ну, це таке. Далі, можливо, буду шарудіти, але це як невід'ємна частина. <laughs> Замовила такі мотузочки. Можливо, буде якесь натхнення пакувати новорічні подарунки. Потім в одній із крамниць купила такі паєточки, теж, щоб наповнювати новорічні подарунки і все туди. І також що? Спиці. Взяла ще спиці. Наразі я чому взяла спиці? Тому що що? Тому що Оксана в'яже шкарпетки. Я потім покажу, які мої успіхи, але є. Так, замовила я ще бісер в, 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 мені здається, в голки. Голка, голка. Щас Candy Yarn. Да, Candy Yarn я замовила. Ось оцей чек мій з зайчиком. Ваше замовлення складав з любов'ю зайчик номер чотири. Оце <laughs> такі милі штампики. Подаруночок мені до мого замовлення прийшли цукерочки. Дуже смачні, до речі, цукерочки. І маячок. Маячок. О, так, мені здається, це не маячок, а як він називається, щоб позначки робити? Ні, не скажу. Хай буде маячок. Може, і маячок. Оксана. Щось з пам'яттю робиться. Значить, замовила чеський бісер. Я не думала, що його тут так мало. Я вже замовила так, щоб розуміти, що таке номер десять. Ну, як на мене, то він для мене дуже дрібний. Чеський бісер, там, мені здається, п'ять грам.
п'ять грам. Номер, да, п'ять грам, а тут шістдесят грам. Ну, він такий дрібнюсінький. М-м, попробую, звичайно, якусь силянку зробити, але не знаю. Можливо, якраз і підійде, ну п'ять грам це взагалі ні про що. Також подарунок мені прийшов майстер-класу такого е- жакета, кардигана, що, що, кардиган з Alize Puffy Fine. І замовила ще два моточка ниточок на шкарпеточки. Так що і якраз оці спиці підходять по розміру для оцих ниточок. Тож, ниточки у мене були по знижці, щас, щоб вас не обманути, по сто дев'ятнадцять дев'яносто, ну, сто двадцять гривень, тобто десять гривень була знижка на кожен моточок. А спиці я придбала в, в крамниці в Аврорі за двадцять гривень. Так що отак. А наразі свої шкарпеточки я в'яжу з такої ниточки Alize, яку я придбала ще в минулому році, я вам показувала, і що. І одну шкарпетку я вив'язала. Вив'язала по майстер-класу, вже не пам'ятаю кого, треба подивитися. Якщо вас цікавить, я скину в коментарі. І чому я взяла за шкарпетки? Тому що завдяки нашим конченим сусідам з Московії ми не маємо світла. А немає світла, відповідно, ти особливо і нічого не поробиш. То ми з сином грали в якусь настолку, то як він зайнятий, я вишивати не можу, бо мені дуже темно, навіть щось там світе, воно світе недовго і це таке. Я вирішила взяти і почати шкарпетку. А так як цей майстер-клас у мене вже, напевно, років два чи три, напевно, завантажений в завантаженнях, і якщо у мене немає інтернету, коли від... вимикають світло, я спокійнесенько собі відкриваю із завантажених, передивляюсь і таким чином почала на двох спицях. Зв'язала цю шкарпетку і почала другу. Тиждень. Тиждень я <laughs> в'язала ту шкарпетку і скільки днів посиділа над цією резиночкою? Днів.
Два дня, ну, довгенько. Якщо майстрині за п'ять годин вив'язують пару, <laughs> то я, напевно, за п'ять годин вив'язала цю резинку. Ну так. І я, як завжди, хочеться мені розповісти, <laughs> що іменно. Набрала певну кількість петель, ага, набрала малий хвостик, не вистачає на петлі. Розпустила, набрала ще раз, пров'язала, почала резинку. Відповідно, як в'яжеться, зараз покажу. Одна спиця і друга спиця. І отут перехід. Значить, в'яжу я в'яжу, і оцей перехід в мене закінчується дві лицевих, має бути дві виворотні. У мене дві лицевих, беру нову спицю і починаю знову дві лицевих. А як склала я оцю красу, у мене, дивлюсь, виходить два, два, чотири лицевих. Думаю, розпускати я не буду, вже ж п'ять рядків пров'язала. Візьму, но я зроблю е, резинку два на два, а тут візьму один на один. Окей. В'яжу, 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 дивлюсь, з іншого боку та сама картина. <laughs> Така, м, ладно, і тут візьму один на один, я ж, це ж буде що від вроки. Да? Оберіг від вроки, як я говорю, щоб нічого не переробляти, значить я таким чином лінуюся. Але дійшла я ось сюди, значить, раз, а ні, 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 це дуже багато я вже взяла. Значить, одна, дві, третю смужку я починаю і розумію, що у мене третя смужка йде не той колір. Тобто секційне фарбування ниток. І тут в мене пішла що? Е, ніби помаранчеве, таке темно-темно-вишневе, і почалось рожеве, а мало йти як на, як на ці шкарпетки, фіолетове, таке світло-фіолетове. І я вже розумію, що ти, Оксана, нікуди не відвертишся, пішло фарбування секції не то, не той колір, і ти мусиш розпускати. Тобто, що? Я взяла, звичайно, розпустила, набрала наново, відповідно, скільки в мене там, напевно, хвилин тридцять-сорок. Я часу згаяла, розпустила, відрізала, і в мене остався маленький клубочок.
який, можливо, кудись там піде. Тобто мені лишилось дов'язати цю шкарпетку і розпочати оцим кольором, тому що син хоче шкарпетки, він полюбляє в них по хаті ходити. А оця кольорова гама для хлопчика не підходить. І тим більше, що розмір ноги в нього вже більшенький, чим я собі розрахувала, думаю, не думаю, я випустила навіть з виду, що в мене дитина ще росте, і в нього вже давним-давно розмір не такий, як у мами. Тож, тож, це будуть мої шкарпетки, а можливо, ще встигну за зиму зв'язати і сину такого кольору. Тож, отакі покупки, такі плани. І що я ще хочу? Помаленьку, але я рухаю якісь процеси час від часу, щось беру. Час від часу чому? Тому що, тому що Оксана має роботу, Оксана має. Та й не тільки Оксана, а вся країна має виключення світла, а наразі е, з сином їздимо на реабілітацію, ну, наскільки можна назвати реабілітацію, ми проходимо в фізіотерапевтичному відділенні процедури в зв'язку з його плоскостопієм. Плосковальгусні стопи у нас <laughs> у Дениса, у Дениса, у Андрія третьої ступені, ну і у мами таке саме. І що мені сказав син? Вийшовши <laughs> з усіх цих процедур, вкотре каже: дякую тобі, мама. Передала ж мені, типа, подаруночок <laughs> в наслідство. Ну, маємо, що маємо. Кажу, я ж не винна, що ви в нас берете не саме краще, а щось саме гірше. І, значить так, е, трішки підходить до кінця мій рукав по зоряній сорочці. Навіть покажу вам якраз рукав під рукою. Що мені лишилось? Ну, мені лишилось ще довишивати зовсім-зовсім небагато, і, відповідно, елементи зробила, а потім ще зробити вирізування, вирізування і, і що? О, і заповнення цих елементів. Не знаю, наскільки я там щось правильно роблю. Тобто, дивіться, лишилось зовсім небагато. Тут раз, раз, два, ну, одним словом, до десяти, напевно, може десять. Рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, десять елементів. Але часу на нього ще ніяк не настав. І що я хотіла показати? А, Взяла в бібліотеці Доброго Козятина книжку. Читаю, але більше слухаю, коли в'яжу, включаю аудіокнигу. Працюю і слухати не виходить, бо там треба, я то чую, але більше інформації проходить повз. І е, не говорила я вам, але у нас, вже не пам'ятаю якого числа, у жовтні, у нас був в жовтні чи в листопаді? Надо подивитися. Напевно, в жовтні, тому що що? Листопад у нас вже, вже, вже двадцятий. До нас приїжджав Руслан Горовий, який представляв свою творчість, свої книги. Була дуже цікава зустріч, на якій він більше е, читав свої оповідання, розповідав про себе. І книгу, яку я придбала, і сказати, що я не задоволена, ну я такого не можу, я задоволена. Мені подобається, що тут зовсім маленьке оповідання, тобто перед сном я можу взяти, ага, автограф, звичайно. Я можу взяти і що? Ось оповіданнячко. Раз, два. І все. Прочитала, закрила і не мучайся. Друге оповіданнячко. Раз, два. І все. Третє. І так тільки раз, раз. І кожен вечір перед сном ти по оповіданнячку і читаєш собі, як є можливість. Я прочитала небагато, але розділ, де представлені твори Руслана Горового і його дружини Людмили, я дочитала. І лишився у нас, дай Боже пам'яті, Віталій Чепинога. Оповідання Віталія Чепиноги. До нього я ще не приступила, але я в захваті. А від самої назви я просто, наскільки вона скандальна, скільки було перепитій і сварок з приводу цієї назви. Дуже цікаво, можете загуглити в інтернеті і подивитись, насолодитись. Наскільки люди хочуть. Одним словом, не коментую, але вислів доволі нормальний. Я не можу сказати, що там аж прям це ніби, знаєте, як колись в Радянському Союзі сексу не було, так і у нас тварини не серуть і ніхто не пердить. Ну, одним словом, ще раз і ще раз одним. У мене ще гарбузовий сезон не закінчився, я ще не почала і не знаю, чи розпочну щось прикрашати новорічне. Ні, напевно, своє підвіконня в столовій я по-любому якось Організую, щоб сніговички, ялинки були в мене. Гарбузики заховаю. Але наскільки це все далеко зайде, не буду випереджати події. Тож, всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З двадцять сьомого листопада, не забувайте, починається адвент-календар. Хто ще не придбав на е, просторах інтернету, їх просто безліч на любий гаманець. А хто творча людина, може сама створити такий адвент. Я, наприклад, постійно мрію, ні, адвентик, адвентик, я, я буду виконувати всі-всі-всі там, як правильно, умови, <laughs> всі умови, всі завдання. Не люблю оці адвенти, які м, там косметика відкрила, о, там тобі помадка, там ніяких завдань, ніякого, ну що, просто кожен день береш собі подарунок. М. Мені це геть не цікаво. Цікаво, коли береш і щось треба зробити, створити, ну, якийсь квест проходити в цьому плані. Оце так, це моє. І багато говориш, мало робиш. Надо, поки є вільного часу, поки є світло на дворі. Це все трохи рухнути, хоча б пару елементів зробити, пару рядків, і то вже буде рух. О, саме сідає батарея, тож звук вірвався непрохано. Саме головне, рухаємо один стібочок, два стібочка, пару рядків, але рухаємо свої процеси. Я не завжди таке роблю, по тій причині, але не придумуємо собі причини, намагаємось рухатись, намагаємось щось творити кожного дня маленькими кроками і рухати, рухати, рухати всі процеси. Тож ще раз бажаю вам мирного неба над головою, рідної землі під ногами. Донатимо на Збройні Сили і вперед до перемоги.